Сили безпілотних систем по чисельності не зрівняються з піхотними підрозділами, бо їм цього і не потрібно. Вони за рахунок, от власне, застосування еф пі ві-дронів, далекобійних більше дронів, розвідувальних дронів можуть здійснювати такий вогняний тиск, що фактично уже або не допускати до нашого українського піхотинця росіян, або при зачистці ну, брати під вогневий контроль цілі сектори. Ну, як, наприклад, на Запорізькому напрямку, коли була інформація, що росіяни, можливо, готують провокації, було введено один із таких підрозділів сил безпілотних систем, які змогли забезпечити п'ятдесятикілометрову ділянку фронту і знищувати техніку в першій, і другій, і третій навіть лінії ешелованої оборони ворога. І на Курщині це, зокрема, дуже ефективно працює система, коли активно за допомогою дронів здійснюється дистанційне мінування. Потім, коли йде штурмова атака росіян, третина з них напорюється на міни, третина добивається еф пі ві-дронами, а також засобами РЕБ глушаться дрони ворога, і тільки з іншою третиною розбираються наші українські піхотинці. Тому кожен людина, кожен громадянин, який отримав повістку, який боїться блокпостів на вулицях міст, може обрати собі професію, може пройти фаховий вишкіл, як, зокрема, в дев'яносто третій бригаді, а це бригада, яка забезпечує повний цикл і не відпускає своїх новобранців до навчального центру. Ну і, відповідно, зробити все, щоб наші українські піхотинці відчували на собі набагато менший тиск росіян. Ця війна стає високотехнологічною, і не варто забувати, що за січень місяць відсоток знищеної всієї російської техніки, а це шістдесят шість відсотків, був знищений саме, власне, дронами.